Друзі, всім привіт! Як ви гадаєте, яка математична теорема є найвідомішою? Думаю, від самого слова теорема у всіх одразу виникає асоціація з теоремою Піфагора. Вона стверджує, що сума квадратів катетів прямокутного трикутника рівна квадрату гіпотенузи. Мабуть, ви чули і про так званий єгипетський трикутник зі сторонами три, чотири, п'ять. Він цікавий та особливий тим, що всі його сторони є красивими цілими числами без коренів, як це часто буває. Сьогодні ми не лише познайомимося з тим, як будувати такі особливі трикутники, а й кожен з вас зможе знайти ваш особистий прямокутний трикутник. Для цього прямо зараз поставте відео на паузу та загадайте два цілих додатніх числа, як завгодно великих або маленьких, і запам'ятайте їх, вони знадобляться вам трохи пізніше. Загадали? Ну тоді поїхали. Давайте більш конкретно поставимо задачу, яку ми хочемо розв'язати. Наразі у нас є теорема Піфагора, і ми хочемо знайти всі натуральні числа, які б задовольняли цьому рівнянню. Тобто а квадрат плюс b квадрат плюс е, дорівнює c квадрат, якщо а, b і c натуральні. Звісно, якщо просто намагатися підібрати ці числа, це буде неефективно і не завжди можна всі трикутники знайти, що не всі числа задовольняють а, цьому рівнянню. Давайте спробуємо побудувати якийсь алгоритм, який би нам дозволив просто ці трикутники генерувати якимось чином, а не підбирати. Для цього ідея наступна. Спробуємо знайти таку заміну змінних, так замінити А, Б і С на якісь вирази, щоб ось це рівняння виконувалось автоматично. І тоді нові параметри ми можемо не підбирати, а просто вибирати довільними, тому що це рівняння автоматично в них буде задовольнятися. Звучить трохи складно і незрозуміло, як цю заміну шукати, але зараз розберемося. На жаль, немає якогось чіткого алгоритму, як знайти цю заміну. Треба просто трохи поміркувати, покрутити це рівняння, позгадувати формули зі школи, і врешті-решт можна прийти до наступної заміни. Значить, ми введемо два нових числа m і n. Вони теж будуть натуральними. І давайте оберемо, одне з них, звісно, буде більше, якщо вони різні. Ну, давайте скажемо, що m буде більше, ніж n. Це буде зрозуміло, чому ми так вибрали. Можна було вибрати навпаки, тоді у всіх формулах просто m поміняти на n. Тепер сторону А ми перепишемо як m в квадраті мінус n в квадраті. Очевидно, що якщо m і n – це натуральні числа, то квадрати є теж натуральними, і різниця цих квадратів теж є натуральним числом. Число b ми перепишемо як два помножити на m помножити на n.
А сторону С, тобто гіпотенузу, у нас буде m квадрат плюс n квадрат. І нащо ж ми всі ці заміни робимо, нібито ми тільки ускладнюємо задачу, адже тепер у нас замість просто букв якийсь складніший вираз. Але давайте спробуємо оці заміни підставити назад в теорему Піфагора. Тобто написати, що а в квадраті, а у нас це тепер m в квадраті мінус n в квадраті в квадраті, плюс b в квадраті, тобто два M N в квадраті, дорівнює c в квадраті, тобто m квадрат плюс n квадрат. І зробимо деякі перетворення. В лівій частині ми порозкриваємо всі дужки, а в правій поки що нічого не будемо чіпати. За формулою скороченого множення, це квадрат різниці, це буде m в четвертій степені мінус два m квадрат n квадрат плюс n в четвертій. І плюс іще b в квадраті, тобто оцей вираз нам дасть чотири m квадрат n квадрат. В лівій частині нічого не змінюємо. В правій частині, точніше, нічого не змінюємо. Тепер, очевидно, що мінус два m квадрат n квадрат плюс чотири m квадрат n квадрат нам дасть просто плюс два m квадрат n квадрат, а е, оцей вираз якби зникне. Тобто ми звели подібні доданки, можна сказати. І тепер, скориставшись, скориставшись іще одною формулою скороченого множення, а саме квадрат суми, можна помітити, що цей вираз дорівнює просто m квадрат плюс n квадрат і до квадрату. Тобто тотожньо рівний правій частині. Коли я кажу тотожно рівний, це значить незалежно від того, чому дорівнюють m і n. Дійсно. Адже у нас є просто одне і те саме число дорівнює самому собі. Да? Тобто, хоч m і n якісь одні, хоч вони якісь інші, то цей вираз все одно буде дорівнювати самому собі. І в цьому і була ідея нашої такої цікавої заміни. Тепер ми можемо не підбирати числа а, б і с, щоб вони задовільняли це рівняння, а вибрати m і n просто довільними. Підставити їх от сюди, порахувати а, б і с і знайти прямокутний трикутник. Давайте перевіримо це. Ну, візьмемо найпростіший приклад, скажемо m дорівнює два, n дорівнює один. Пам'ятаємо, що m у нас більше число. Тоді сторона А, один із катетів, буде дорівнювати m квадрат мінус n квадрат, тобто чотири мінус один – три. B у нас буде дорівнювати два помножити на mn, тобто на два і на один, тобто чотири. І це у нас буде дорівнювати m квадрат, тобто чотири, плюс n квадрат, тобто один. І це дорівнює п'ять. Ну, тут ми отримали найпростіший. Знов-таки єгипетський трикутник, з яким ми вже були знайомі.
Підставляючи інші m і n, можна переконатися, що кожного разу ми будемо отримати таких три числа, які будуть задовольняти теорему Піфагора. А отже, трикутник, побудований з такими сторонами, буде прямокутним, адже тільки прямокутний трикутник задовольняє теорему Піфагора. Але постає запитання, чи будь-який трикутник, точніше, чи всі трикутники, які взагалі існують, можна отримати з цієї формули? Чи є якісь трикутники, які є прямокутними, всі, всі їх сторони є цілими числами, але які б ми не брали m та n, ми його не знайдемо. І, на жаль, виявляється так, такі трикутники є, їх теж нескінченна кількість. Наприклад, скажімо, трикутник зі сторонами шість, вісім і десять. шість в квадраті тридцять шість, вісім в квадраті шістдесят чотири, в сумі дають сто, тобто десять в квадраті. Значить, це є прямокутний трикутник. Але таких m і n, які б породили його, ми не знайдемо, принаймні натуральних. Виправити цю проблему можна досить просто. Введемо додатковий іще один параметр, який часто позначають літерою К. І теж це буде натуральне число. І тепер все, що нам треба зробити, це наші формули помножити на число k. Тобто кожна із сторін буде домножена на k. Раніше а у нас було це m квадрат мінус n квадрат, а тепер це буде те ж саме помножене на k. Ну і далі зрозуміло. B дорівнює два m n k, це дорівнює k помножити на m квадрат плюс n квадрат. Тобто, по суті, число k просто збільшує наш трикутник в скільки сто разів. І дійсно, якщо подивитись на, наприклад, оцей трикутник, який раніше ми не могли отримати, то він є тим самим єгипетським трикутником, тільки зі сторонами збільшеними у два рази. Сторона три, якщо помножити на два, буде шість, чотири буде вісім, п'ять буде десять. Тепер за допомогою, якщо покласти m дорівнює два, n дорівнює один, а число k покласти рівне два, то ми могли б отримати оцей трикутник. Що ж, тепер, коли ми знаємо, як генерувати прямокутні трикутники, давайте згенеруємо свій прямокутний трикутник. Пам'ятаєте два числа, які ви загадали на початку відео? Можете тепер покласти m дорівнює більшому із них, а n дорівнює меншому із них. І по вище наведеним формулам ось цим порахувати свій трикутник, його сторони. Ну, але рахувати, мабуть, ніхто особливо не любить, тому я створив невеличку програмку, яка зробить це за вас. І, крім цього, ще й намалює вам трикутник. Посилання на неї буде в описі, нічого завантажувати вам не потрібно. Просто можете перейти за цим посиланням і зразу тут буде ось це. Тут вам потрібно замість m ось сюди ввести більше своє число, замість n треба ввести менше своє число. І тут з'явиться ваш трикутник. Ну, ось я можу натиснути, щоб ці m і n якось змінювали, щоб тут різні трикутники з'являлися. Можете з цією програмою також погратися, постворювати різні прямокутні трикутники. Він рахує е, цей трикутник за тими самими формулами, що ми розглядали нижче.
Що ж, якщо ви додивились аж до сюди, то, будь, будь ласка, напишіть в коментарях, який прямокутний трикутник вийшов у вас і чи сподобалось вам це відео. А також не, також не забувайте поставити вподобайку. Таким чином ви дуже сильно допомагаєте моєму каналу і в цілому підтримуєте україномовний контент на Ютубі. Дякую всім, хто додивився. Підписуйтесь на канал для того, щоб не пропускати нові цікаві ролики. І до нових зустрічей!